Кожна дитина вже від народження справжній чемпіон. У цьому переконані в Міжнародному олімпійському комітеті. Підтримуючи починання малюків, торгова марка «Памперс» оголосила про намір передати 5 українським будинкам дитини у рамках співпраці з комітетом спортивне обладнання та інвентар. Будинки обиралися за рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я. У п'ятірку переможців конкурсу увійшли ті дошкільні заклади, які цього найбільше потребують. Дитячі будинки Львова, Запоріжжя та Херсона вже отримали у подарунок спортивні кімнати. 24 травня черга дійшла і до Прилук. Будинок дитини «Надія», в якому виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, отримав подарунок в незвичному форматі. Тут ігрова кімната знаходиться на свіжому повітрі. Надія Ющенко працює головним лікарем в «Надії» вже більше 10 років і всі ці 10 років мріяла про такий майданчик.
Сьогоднішній подарунок – це моя мрія і мрія наших працівників на протязі багатьох років життя. Ця мрія здійснилася. Ви бачите, що площадочка просто красива, просто красива. Дійсно, вона багатофункціональна, красива, яскрава. Ми багато попрацювали для того, щоб її теж облагородити, тому що і ми робили це з великим задоволенням.
Підтримати малечу та вручити подарунок приїхала чотириразова олімпійська чемпіонка Яна Клочкова. А ще найкраща плавчиня провела для малечі Надії справжню чемпіонську зарядку. Молода мама у захопленні від спілкування з дітьми.
Сразу заряжаешься такой положительной энергией, тем более вы видите, все детки, у них глаза горят, им это все интересно, все это новое. И вот сегодня это четвертый уже дом ребенка, и знаете, каждый концерт, который вот сопровождается вот нашей пресс-конференцией, потом зарядка, это всегда такие вот, ну, что-то феерическое такое. Дети, они готовят там костюмы, там выступления, поэтому это, ну, как бы не может не трогать, и все эти выступления, ну, остаются в памяти, <laughs> мне кажется, вот как такое, очень что-то такое дорогое, знаете.
До зустрічі з чемпіонкою Яною Клочковою малеча підготувалася по-чемпіонськи. Гімнастки та важкоатлети показали присутнім в залі гостям справжню та гідну найгучніших оплесків спортивну підготовку.
Когда мне предложили поддержать вот такую вот идею, да, я вообще ни секунды даже не сомневалась, потому что действительно сама знаю, как спортсменка, как тяжело достичь больших результатов и сколько нужно приложить усилий, чтобы у тебя все получилось. И когда тебе помогают и у тебя есть условия, чтобы этого добиться, все получается намного быстрее, намного, намного легче.
Яна Клочкова переконана, спорт – запорука здорового життя. Починати треба змалечку.
Мы входим в бассейн, мне кажется, достаточно, ну, вот физической нагрузки. Для вчера вот мы плавали час 20. Он сам в бассейне, ну, для маленького ребенка, мне кажется, это с головой. Поэтому пришел вечером, ну, как бы заснул. И, конечно, мы занимаемся тоже дома, обязательно какие-то упражнения делаем. Самое главное, чтобы ребенок физически и Как сказать, активно развивался, ну, мне кажется, без этого никак. И элементарные какие-то упражнения, там, та же зарядка, для них очень важно, потому что с этого от их зависит их здоровье, их вообще состояние, как бы там и душевное такое вообще общее. То, что если они будут здоровы, они будут счастливы.
Загалом на 5 міст України закуплено спортивного інвентарю на 400 тисяч гривень, тобто на кожне місто по 80 тисяч. Також кожен будинок дитини отримав по 200 підгузків та дитячих гігієнічних серветок. Останнім містом, що отримає подарунок від торгової марки «Памперс», стане Ворзель.